В День героїв лист подяка матері героя за гідне виховання сина Анатолія Нікітіна, котрий вже три роки
Свято.
Настоящого тата.
мужньо і безстрашно захищає нашу Україну від ворога.
Щаслива, що в мене є.
Її особисто вручив виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський Людмилі Нікітіної за ініціативи командира частини, в якій служить її син.
І сьогодні ще свято. Хочу від громади вам подякувати за вашого сина, за виховання. Ну і також подякувати, що він у вас така чудова людина.
Дякую. Виховувала сина, як могла. І я дуже пишаюся тим, що я виховала з нього настоящого чоловіка, настоящого воїна, настоящого тата. Я щаслива, що в мене є така дитина. Я дуже вдячна, що я така ж така повага, така шана для мене, для моєї дитини.
Вдячні і ми всім матерям, котрі виховали справжніх патріотів, відважних бійців, захисників, котрі мужньо чинять опір окупанту, захищаючи рідну Україну. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.